Привіт-привіт, шановні друзі, колеги, бухгалтери, кадровики, юристи і ФОПи. Я рада вас вітати на моєму ютуб-каналі. І цей випуск теми дня ми присвятимо питанню, чи потрібно вести військовий облік всім роботодавцям. І розпочнемо з постанови Кабінету міністрів за номером чотирнадцять вісімдесят сім, яким затверджено порядок організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. У пункті першому цього порядку визначено, що цей порядок визначає механізм організації та ведення військового обліку в Т Ц К, у підприємств, установах, організаціях, закладів освіти, закладів охорони здоров'я, незалежно від підпорядкування форм власності. Отже, перше, що ми бачимо, ФОПи, роботодавці, тобто ті, які мають найманих працівників, ФОПи, військовий облік по таких найманих працівниках, навіть якщо вони призовники, військовозобов'язані резервісти, ФОПи військовий облік не ведуть. Отже, це зобов'язання тільки для підприємств, установ і організацій, як роботодавці. Далі, дуже багато запитують, якщо на підприємстві тільки один директор, як вести військовий облік? Чи один директор і один головний бухгалтер, як тут вести військовий облік? Колеги, все просто, треба звернутися до тридцять четвертого пункту, а також до пункту десятого, якими е, визначено в постанові, що ведення військового обліку е, стосується саме таких осіб, як призовники, резервісти, військовозобов'язані. Саме такі особи, з якими укладаються трудові договори, тобто вони приймаються в штат, саме такі особи створюють підстави для ведення військового обліку. Якщо на підприємстві немає найманих працівників і тільки один директор, це може бути як призначений директор, це може бути як директор і власник компанії. Відповідно, він не має найманих працівників, з якими укладає трудові договори. Тому порядок ведення військового обліку на такі, е, на таку ситуацію, на такий кейс не поширюється. Тобто керівник є е, одноосібним, у нього на підприємстві у нього нема найманих працівників, які би мали статус призовника, резервіста, військовозобов'язаного. Відповідно, у такого підприємства немає ведення військового обліку по відповідних особах. Далі, у випадку, якщо підприємство там, наприклад, має одного директора і головного бухгалтера, ну так дуже часто питають, або там ще когось. Колеги, знову ж таки, основна увага на статус е, осіб, з якими укладено трудові договори. Це е, призовник, військовозобов'язаний чи резервіст. Якщо саме такий статус у особи є, можуть виникнути, виникнути підстави на підприємстві, які зобов'язують організувати ведення військового обліку вже безпосередньо керівника. Адже в пункті восьмому порядку ведення військового обліку передбачено, що організацію військового обліку е, саме покладено на керівників підприємств, установ, організацій. А ось ведення військового обліку вже здійснюється уповноваженими особами, які призначаються для цього. І порядок визначає, що ми розділяємо ці два процеси – організація і ведення. І, відповідно, тут треба чітко дотримуватися послідовності. Організовує керівник, веде інша особа. Керівник не веде військовий облік. І, відповідно, це є наслідком тих адміністративних відповідальностей і штрафів, які застосовуються до підприємства у випадку, коли здійснюється перевірка Т Ц К, організація ведення військового обліку відсутня чи порушена, тобто е, не відповідає вимогам пункту восьмого постанови чотирнадцять вісімдесят сім, це призводить до адміністративної відповідальності на керівника. Нагадаю, розмір штрафу від тридцяти чотирьох тисяч гривень. Цей розмір адміністративного штрафу накладається незалежно від кількості порушень чи кількості осіб. Отже, робимо з вами висновок. Якщо підприємство має одного директора і більше нікого нема, навіть якщо цей директор військово зобов'язаний, резервіст чи призовник, сам по собі він військовий облік не веде. Сам на себе таких е, вимог постанова не описує. В даному випадку облік має вестися саме на тих осіб, з якими укладаються трудові договори, тобто ті, які приймаються в штат. Керівник в даному випадку є особою роботодавця, тобто представляє е, сторону роботодавця, який е, укладає трудовий договір з найманим працівником. Отже, тільки у випадках, коли найманий працівник має статус резервіста, призовника чи військовозобов'язаного, тільки в таких випадках у підприємства починає виникати підстави для організації, а далі і ведення військового обліку. Колеги, у нас сьогодні дуже важливе відео, і щоб не пропускати наступні свіжі відео, просто зараз раджу вас підписатися на мій канал Блог Тетяни Мойсеєнко. Якщо це відео вам було корисним, ставте лайк, ну, але я завершую наш випуск сьогодні. Обіймаю вас всіх, цілую, люблю. Па-па!